Мій Брудний Білий, жертва та блазень, він народився якраз у момент повномасштабного вторгнення, і в мене є, це вже друге відео з Брудним Білим, є перше відео, де також розказується його історія його народження, і він там каже, що він був народжений помимо своєї волі, тобто вже перші акти його існування вже був на якимось насиллям. Так, Брудний Білий – це такий персонаж, який, в якого немає ніяких моральних принципів, немає ніякої етики, і він якби робить те, що хоче, тому що в нього нема оцього розділення між поганим та добрим, чорним та білим. Він однаково світлий, однаково грязно-темний та брудний. Я думаю, що в мене виникла необхідність у такому персонажі зараз, тому що мені здається, що чим важкіші часи, тим більше поляризується якась суспільна думка, і тим менш можливі, можливе розуміння оцих градацій сірого, в яких, як мені здається, ми завжди існуємо. І для того, щоб вільно висловлюватися про ситуацію і фіксувати її у всій її многогранності, знадобився такий елемент, як Брудний Білий. Він як такий доктор, який приходить у брудному білому халаті і ставлять, ставить тобі діагноз, але лікувати тебе не буде. І може він і е, якби доктор та гарний, в нього дуже багато є опиту та знань, щоб сказати, що які в тебе тяжка в тебе ситуація по здоров'ю, а лікувати він тебе не буде, тому що йому впадло, він не хоче лікувати. Йому це навіщо треба?
Ти працюєш з категорією жаху. Чому ти цю тему все ж таки не залишаєш і продовжуєш її?
Мені здається, що жах – це такий стан, у якому в людини є можливість так дуже чесно познати себе. І якби познати, коли ти у цьому стані, то ти якби позна... можеш на якийсь оцей жах, він недовго длиться, такий справжній пік. І ти можеш побачити, чого ти насправді вартий, На якому, на якому етапі, на якому місці тобі стало страшно? Через, через що? Мені здається, що в кожного є, у кожний момент життя, в кожної людини свої абсолютно різні страхи. Якщо розуміти, я, я якось я більш-менш чесно їх собі, у них собі зізнаватися, то можна дуже глибоко себе поняти. І я от до того, там, до вторгнення в мене були інші персонажі, такі як Стара товста дівчинка, Супер А, але там теж були страхи, і для мене там такі, там, там допустим, це інсталяція у Пінчук-центру, яку я робила, «Спроси у мами», там про таке взростання в клаустрофобічній маленькій квартирі, де грані, границі і одне, одне, хватить, хватить. Одна людина іншу зачіпаються границі, перекриваються, там теж свій такий жах є у цьому. Це, мені здається, невичерпна, невичерпна тема для мене. Це така точка точності та чесності.
Чи не здається тобі, що в нас суспільство зараз, от з початку повномасштабного вторгнення, живе в суцільному жаху? Чи мова йде про якусь іншу категорію жаху?
Та ні, мені здається, що люди дуже швидко адаптуються до всього, і я думаю, що печальніша, ну не печальніша, як зовсім інша трагічна ситуація наразі України, але рівень, персональний рівень жаху, ну, по меншій мірі людей, які не, не, не безпосередньо задіяні у бойових діях, ну, не настільки, щоб він так кардинально зміні, змінився. У людини є якісь, мені здається, якась чаша жаху, вона у такого розміру, і вона постійно адаптується, людина, щоб ця чаша не переповнювалася. І толерантність підвищується, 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 підвищується. І отакі мої ці корони, це про те ж, про те, як оця толерантність до жаху підвищується, і ми взращуємо усю нашу гордість, корону на нашому протистоянні жаху безкінечному.
Але в тебе доволі симпатичний персонаж цей, він не страшний.
Ну, не страшний, да. Він не страшний, але він говорить про страшні речі. Я думаю, що це створює баланс, і тому я завжди звертаюся до такої якоїсь більш-менш Как сказати, развлекательної, такої entertainment, смішної форми, для того, щоб зробити баланс, і можна було казати про якісь максимально трагічні та тяжкі речі. Мені здається, що це дозволяє йому не бути відторгнутим з самого початку. Це дозволяє йому якось трохи глибше пробратися колись, кудись.
Ти себе ототожнюєш зі своїм персонажем? Наприклад, ти надаєш йому такі людські категорії, коли ти кажеш, що він може не боятись бути відторгненим, так?
Мені здається, що людська категорія боятися бути відторгненими. Мені здається, ми всі у абсолютно різній мірі, але хоч трошки, то боїмося. Ну, я не знаю, я, я чи ототожнюю. Ну, це просто таке, це, це, цей персонаж — це необхідність, щоб можна було не, не тільки людям щось показати, а навіть самої мислити більш вільно, тому що все ж таки навіть ще живу за кордоном зараз, в мене є можливість якоїсь дистанції, але ж все ж таки я з України, в мене тут живуть родичі, в мене тут друзі, сім'я, і це все псує оцей е, чистоту якусь картинки.
Ти виїхала відразу?
Ні, в мене був якийсь період, коли я не не могла вирішити, але одного дня, коли я собі, себе е, обнаружила у, у психіатричній лікарні, я зрозуміла, що е, треба, ну, ну, що я не витримую. І також е, був такий момент, е, звісно, коли з самого-самого початку, коли казали, казали, що треба там йти і плісти сітки, але все ж таки я трохи заспокоїлася і зрозуміла, що е, треба робити своє діло і старатися робити його е, якнайкраще, як то можна робити. І я зрозуміла, що я, я вже себе більш-менш знаю, я знаю, що я, як сказати, на мене дуже легко вплинути, і коли така інтенсивна ситуація, і інтенсивна ситуація, от, мені здається, ця ситуація чорно-білості, якогось розчеловечування, І того, що наразі зовсім інші речі, ніж мистецтво, здаються більш необхідними, хоча я вважаю, що так не є, але якийсь такий вайб є в той самий час. Мені здається, що от я коли приїжджала на більш там на пару місяців, я це відчувала, я відчувала, що я не можу працювати нормально.
Тут.
Да, що я наразі не можу нормально працювати, що в мене починає, ну, я вже не можу свої діагнози ставити.
А Брудний Білий там з'явився чи ще тут?
Брудний там, білий з'явився там, тут, тут я була в состоянні пацієнта брудного білого, в абсолютному, тобто, ну, тобто я, в мене тупо, ну, це був перший, сподіваюся, останній раз у моєму житті, але в мене так по-справжньому поїхала криша, тобто я там, ну, з'їхала з, з глузду, мене забрали в дурку.
Угу. А ти спостерігаєш за художниками, за твоїми колегами, які тут залишаються і працюють?
Звісно.
Ти можеш характеризувати, в якій ситуації вони знаходяться по роботах саме, тому що...
Всі у різній.
Угу.
Всі у різній, і хтось, хтось, не, не буду зараз давати ім'я, але хтось якимось неймовірними зусиллями зберіг, залишаючись тут, але виїжджаючи регулярно, але залишаючись тут, якусь зберігає дистанцію і має якусь спробу критично мислити, а хтось все, все повністю зайняв якусь вже позицію і ось працює в рамках цієї позиції. Мені здається, що для художника якби займати якусь позицію, якусь займати, як би сказати, сторону і щось засуджувати, щось там декламувати, це, мені здається, що це найгірше, що може статися. І всіх цих людей я дуже сильно розумію, я розумію, чому вони себе так ведуть, я як людей їх розумію, але я як художників їм співчуваю. Мені здається, що це не, не найкраще. Що...
Ти відчуваєш, що Брудний Білий для тебе вже сформувався і виконав чи виконує свою задачу, і ти вже скоро почнеш працювати над іншою темою чи над іншим героєм?
Ні, мені здається, що Брудний Білий ще буде, ще тільки розкриває свій потенціал. Я вже зробила такий штучний інтелект персону Брудного Білого. Він зараз пише дуже класні тексти. Я його обучила усім принципам його, яких в його немає. Я думаю, що В найближчі роки точно ще буде Брудний Білий. Він ще тільки почав свою кар'єру.
Mm. Ну, так.
Ще дуже багато буде незручних речей, які зможе, які зможе сказати тільки Брудний Білий.